Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Новинки, акції, товари для кухні. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Новинка тарілка десертна з бортиками сімдесят сім гривень, обідня сто дев'ятнадцять. Рукавичка та прихватка кухонна шістдесят дев'ять. Кришка універсальна скло та силікон двісті сорок дев'ять. З силіконовим обідком скляна двісті сорок дев'ять, двадцять шість сантиметрів. Дозатор для олії вісімдесят вісім. Розпилювач для олії чи оцту дев'яносто дев'ять. Набір ємностей для солі та перцю сто сорок дев'ять. Перцемолка скляна вісімдесят вісім. Ланчбокс пластиковий з столовими приборами сто двадцять дев'ять. Форма для морозива на чотири порції сімдесят сім гривень. Форма силіконова для льоду шістдесят чотири. Квадратна для льоду на чотири відділення шістдесят дев'ять. Кришка для мікрохвильової печі є більша за шістдесят дев'ять та менша сорок дев'ять. Дитяча чашка попіт шістдесят дев'ять. Склянки пластикові дві штуки тридцять дев'ять. Блюдо пластик ананас сорок дев'ять. Пляшка для води сто тридцять дев'ять. Сушарка для столових приборів на чотири відділення пластикова вісімдесят вісім. Кошик пластиковий для зберігання у холодильнику вісімдесят вісім. Совок металевий для сипучих продуктів п'ятдесят п'ять. Підставка під ложку дев'ятнадцять. Ось така ще є за тридцять дев'ять. Контейнер низький для нарізки, ціна п'ятдесят п'ять гривень. З харчової фольги для запікання двадцять сім, три штуки упаковка. Контейнери для сипучих по сто шістдесят дев'ять. Пляшка для олії скляна п'ятдесят дев'ять. Баночка для зберігання скляна сто сорок дев'ять, пластикова дев'яносто дев'ять. сто сімдесят дев'ять бокси для зберігання, упаковка три штуки. Ємність скляна для зберігання з металевою кришкою сто шістдесят дев'ять. Форма для випікання прямокутна сто шістдесят дев'ять. Кругла із защіпкою, ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять, двадцять чотири сантиметри, двадцять вісім сантиметрів сто двадцять дев'ять. Тарілка супова сто дев'ять. Мисочка сто дев'ять також. І тарілка десертна вісімдесят вісім. Каструля прозора скляна триста дев'яносто дев'ять двохлітрова. Фольга на плиту шістдесят на сорок чотири дванадцять. Є ще ось така за чотирнадцять.
Піднос металевий шістдесят чотири, пластиковий овальний тридцять дев'ять. Такого плану п'ятдесят дев'ять. Є ще такий прозорий з золотою окантовкою за дев'яносто дев'ять. Контейнери одноразові тридцять дев'ять п'ять штук. Квадратні, ціна така ж сама п'ять штук упаковка. Полиця пластикова кутова для ванної кімнати сто дев'ятнадцять, чорна та біла. Килимок для холодильника антиковзаючий дев'яносто дев'ять. Ось такі ще є варіанти з малюнком по дев'яносто дев'ять, сорок п'ять на сто п'ятдесят менші, тридцять на сорок п'ять, ціна тридцять чотири гривні. Рушничок кухонний двадцять дев'ять. Підставка під гаряче дев'ять. Ківш зі скляною кришкою триста сорок дев'ять. Каструля алюмінієва, антипригарне покриття вісімсот сорок дев'ять, чотири з половиною літри. шістсот сорок дев'ять, два з половиною літри. Сковорідка чотириста сорок дев'ять, двадцять шість сантиметрів. Є ще ось така за п'ятсот дев'яносто дев'ять, двадцять чотири, антипригарне покриття. Ківш із нержавіючої сталі з кришкою триста сорок дев'ять. Каструля однолітрова двісті сорок дев'ять. Сокира кухонна сто сорок дев'ять. Точило для ножів сто шістдесят дев'ять. Ніж кухонний, ціна сто сорок гривень. Овочечистка шістдесят дев'ять. Цукерниця скляна подвійна сто дев'яносто дев'ять. Графин двісті сорок дев'ять, зелене скло двісті сімдесят дев'ять. Пляшка для вина вісімдесят вісім, ваза сто сорок дев'ять, кругла двісті дев'яносто дев'ять. Подвійна триста сорок дев'ять. Ваза для квітів прозора двісті сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять. Доріжка на стіл кольорова вісімдесят вісім. сто відсотків поліестер. Скатертина з вишивкою для столу. Поліестер та джгут. Ціна двісті двадцять дев'ять. Набір двох рушничків бавовна сто сорок дев'ять п'ятдесят на дев'яносто. Іграшка м'яка корівка та жирафа шістсот дев'яносто дев'ять. Набір для гри в піску триста сорок дев'ять. Запаска для мильних бульбашок тридцять чотири та сімдесят сім гривень, більша упаковка.
Творчий набір будівництво триста дев'яносто дев'ять. Батарейки А плюс сорок чотири, наша сила п'ятдесят п'ять, упаковка чотири штуки. Іграшка дитяча м'яка чотириста сорок дев'ять, мавпочка, два кольори. Інопланетянин дев'яносто дев'ять, іграшка м'яка тваринки чотириста сорок дев'ять. Слайм різнокольоровий сто двадцять дев'ять з декором, сорок дев'ять іграшка капібара, стрічка для художньої гімнастики шістдесят чотири. Іграшка дитяча заводна дев'яносто дев'ять, гра дитяча водяна з кільцями сімдесят чотири. Іграшка дитяча рогатка сорок чотири. М'ячики для тварин двадцять чотири. Фінгерборд сімдесят чотири. Ручний вентилятор вісімдесят вісім. Є ще ось такі, також за вісімдесят вісім гривень. М'ячик дитячий сто сорок дев'ять. Набір для гри в піску у валізі триста дев'яносто дев'ять. Бумеранг сімдесят сім. Літак-планер маленький шістдесят чотири. Зброя іграшкова з м'якими кульками п'ятдесят п'ять. Іграшка дитяча зі світлом сорок дев'ять. Набір для мильних бульбашок двісті сімдесят дев'ять. дев'яносто дев'ять бульбашки усмішка. Коло човник для плавання триста сорок дев'ять, сімдесят на сімдесят п'ять, дев'яносто дев'ять коштує м'яч пляжний надувний з блискітками. Матрац надувний для плавання, ціна сто дев'яносто дев'ять. Коло дитяче надувне вісімнадцять кілограмів навантаження, ціна сто двадцять дев'ять. Нарукавники губка Боб шістдесят дев'ять. Насос ножний сто дев'яносто дев'ять. Віяло складне двадцять дев'ять. Масажер для голови двадцять дев'ять. Резинка для зачіски двадцять чотири. Маска для плавання дев'яносто дев'ять. Хочу подякувати за ваші вподобайки, за ваші відгуки. Гарного вам дня та вдалих покупок. На все добре!